Вітаю в етері 5 хвилин на головне. На одного малюка троє померлих. Мін'юст оприлюднив статистику життя і смерті в державі. Із Польщі екстрадували засудженого кам'янчанина. ДТП за участі велосипедиста в Кам'янці-Подільському. Деталі далі. За останні півроку в Україні співвідношення між рівнями народжуваності та смертності становить приблизно 1 до 3. Загалом за останні 10 років народжуваність у державі зменшилася більше ніж у два рази, повідомляє портал OpenDataBot. За останні півроку в країні народилося 86 тисяч 795 людей, а померли 249 тисяч 2 людини. Найвищий рівень народжуваності зафіксували в Києві, а також на Львівщині та Дніпропетровщині. Згідно із даними OpenDataBot, у регіонах, наближених до лінії фронту, на світ з'являється менше дітей, водночас найбільше смертей зафіксували на Дніпропетровщині. Львівські лікарі виростили нову частину печінки в організмі 10-місячного Дем'яна із Буковини. Майже весь орган хлопчика уразила велика злоякісна пухлина, а здорових тканин залишалося лише 15%. Щоб врятувати життя хлопчика, хірурги провели унікальну операцію. До цього надскладного втручання фахівці готувалися місяць. Про це повідомляють у першому медичному об'єднанні Львова. Злоякісну пухлину у Дем'яна виявили, коли йому було 4 місяці. Наразі хлопчик продовжує отримувати хіміотерапію, і результати регулярних обстежень дуже тішать. Його печінка повністю відновилася і нормально функціонує. У застосунку «Армія Плюс» стартувало опитування про рівень задоволеності тиловим забезпеченням. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Опитування триватиме 2 тижні з 17 по 30 липня та складається з 31 питання. Воно охопить кілька ключових напрямків тилового забезпечення, як от якість харчових продуктів, спорядження, паливно-мастильні матеріали, а також вчасність їхнього постачання. З Польщі екстрадували 46-річного кам'янчанина, якого засудили до 5 років ув'язнення за крадіжку та спробу підкупу слідчого. У поліції повідомили деталі. Ще у 2019 році чоловік викрав кошти із банківської картки знайомої, а згодом двічі пропонував хабар слідчому, аби уникнути відповідальності за скоєне. Попри початкове виправдання судом першої інстанції, апеляція визнала його винним і призначила покарання 5 років із конфіскацією майна. Проте засуджений втік за кордон. Його оголосили у міжнародний розшук. Нещодавно чоловіка затримали у Польщі та 17 липня екстрадували до України для відбування покарання.
У Кам'янці-Подільському сталося ДТП за участі велосипедиста. Вчора зранку 54-річний житель Нової Ушиці, керуючи автомобілем Дача Логан, наїхав на 34-річного кам'янчанина, який рухався на велосипеді у попутному напрямку. Велосипедиста госпіталізували. За даним фактом, слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Триває розслідування. Меджибізьку селищну раду зобов'язали виплатити допомогу дітям-сиротам. За рішенням Хмельницького окружного адмінсуду, п'ятеро випускників із числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування мають отримати одноразову допомогу від селищної ради. Підставою для позову стала відмова громади виплатити передбачені законом кошти по 6 прожиткових мінімумів на кожного. Прокуратура довела порушення і суд зобов'язав виплатити понад 85 тисяч гривень. У Хмельницькому обласному центрі з гідрометеорології повідомили про ускладнення погодних умов сьогодні та завтра. По області спостерігатимуться пориви вітру до 15 чи то 20 метрів за секунду. 19 числа буде значний дощ та грози. Дякую за вашу увагу Збройним силам України за захист. Продовжуємо підтримувати наших оборонців у боротьбі із російськими окупантами, щодня пам'ятаючи, якою ціною здобувається ця перемога. Слава Україні! Героям слава!